Я бачу твої втомлені очі. Ти знову сьогодні нормально не відпочила. Потрібно зрозуміти, що саме ти найперше маєш попіклуватись про себе. Навіть турбота про себе свідчить про нашу з тобою самооцінку. Це дає змогу нам відчувати себе гідними перемоги, успіху і взагалі любих досягнень. Адже коли ми відпочили, то потім набагато легше працювати. От я, наприклад, вважаю, що я можу досягти успіху у любих справах, які я люблю. Адже це не означає, що я одразу маю підкоряти усі величезні вершини. Це можуть бути і маленькі перемоги, написати власну книгу або й завершити картину, яку я ніяк не могла домалювати. Та навіть зварити борщ з малюком на руках – то уже велика перемога. І увага! Ще дуже важливо відмовитись від дечого. А саме від будь-яких стосунків, де немає любові, де немає поваги і немає захоплення. І це ж стосується нашого вміння казати «ні» і не відчувати потреби виправдовуватися за цю відповідь. Я розумію, що інколи надзвичайно складно відмовити комусь близькому. Але якщо це зашкодить і в тебе сил немає цього зробити зараз, то це просто необхідно навчитись робити. Сказати «ні» в таких випадках теж свого роду перемога і турбота про себе. Якщо тобі раптом стало цікаво, як я турбуюсь про себе, то давай я тобі розповім. Для мене дуже важливий здоровий сон. Чесно, якщо я не посплю вісім, а то й десять годин, то буду почуватись жахливо цілий день. А ще я стараюсь ходити більше і не забувати про прийоми їжі. А які є у тебе способи турбуватись про себе? Ще мені, власне, подобається розуміти, що Бог піклується про мене. Я неодноразово помічала його турботливу руку, навіть у своїх повсякденних справах. Тому я відчуваю відповідальність за своє тіло і часто пригадую чудовий біблійний текст. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Коли я читаю цей текст, то я уявляю, що моє тіло ніби кришталь. Якщо не доглядати за ним і необережно поводитись, то можна дуже легко розбити. Зазвичай ми дбаємо про те, що для нас є цінним. Проходячи шлях до здорової самооцінки, варто переглянути наше щоденне життя. Для початку потрібно визначити, що ми хочемо змінити. Важливо збалансувати усі сфери життя – і роботу, і відпочинок, який є і для розуму, і для тіла. Що ми можемо зробити вже сьогодні для себе? Дозволь, я дам тобі декілька порад. Почнемо зі свого тіла, адже ми часто нехтуємо нашим здоров'ям. І повір, фізкультура в школі не була просто уроком. Фізичні вправи стимулюють вироблення ендорфіну, гормону, який пригнічує роздратування та стрес. Це викликає відчуття задоволення та щастя, а також сприяє виробленню енергії і піднімає настрій.
Звісно, що це не шоколадка, яка швидко підніме твій настрій. Та гарантую тобі, що твоє тіло за зарядку подякує тобі набагато більше. Наступним важливим кроком є сон. Раніше я казала тобі, що сон для мене просто надважливий. Але щоб сон був максимально комфортним, потрібно звернути увагу на так званих саботажників. Хто це? Соціальні мережі, ігри, серіали, ну а ще це стрес і безсоння. Якщо ж у тебе проблеми зі сном, то краще звернутися до лікаря. Відчуття, коли повністю гарно виспишся, не порівняти ні з чим. Це просто неймовірний стан. І взагалі здоровий сон – це просто запорука хорошого настрою і відмінної енергії. Харчування теж не менш важливе. Варто знайти баланс у своєму раціоні. Можливо, змінити його на більш сезонний чи збалансований. Старайся дотримуватись принципів здорового харчування скрізь. Подумай, які звички ти б хотіла змінити у своєму житті. Можливо, це тебе здивує, адже ми говорили про наше тіло і здоров'я. А тепер я раптом перемикаюсь на іншу тему. Ні, насправді цей аспект, про який я тобі зараз скажу, дуже важливий. Він не поступається місцем попередньому. Те, що ми з тобою читаємо, дивимось і слухаємо, змінює нас. Тому за цим теж варто слідкувати. Не наповняй себе аби чим. Чи знаходиш ти час для того, що тобі подобається? Подумай про це. Навіть якщо здається, що умови навколо не дуже сприятливі, не зупиняйся. Спробуй зрозуміти, чого ти хочеш, і досягай своїх вершин. Я дуже сподіваюся, що наша з тобою розмова допомогла зрозуміти тобі твою цінність. Ну і звісно, як важливо піклуватись про себе. Знаєш, це не лише про самооцінку, це про повагу до Бога, адже ти його улюблена донька. І важливо розуміти це кожен день. Знову і знову. Ніколи не забувай про це. А тепер дозволь про тебе помолитися. Дорогий Ісусе, просимо Тебе, керуй нашими змінами для здорової самооцінки. Амінь.